Вітаю вас, учні! Продовжуємо наш проєкт «Декор для інтер'єру. Рамка для фото». Давайте перейдемо до проєкту та оберемо урок. Урок номер шість. Сьогодні ми працюємо над темою уроку «З'єднання деталей рамки». Давайте налаштуємося на урок. Прийом рожеві окуляри. Сонячні промені так щедро наповнили нашу класну кімнату, що потрібно одягнути чарівні сонячні окуляри, через які видно лише добре. Передаючи окуляри один одному, розказуйте про ті чудові риси, що бачите у своєму однокласникові чи однокласниці. Давайте із вами пригадаємо попередні теми уроків та перейдемо за посиланням або ку ар кодом і виконаємо інтерактивне завдання. Завдання на урок номер шість. З'єднати деталі рамки одним із способів з'єднання. Давайте пригадаємо попередні уроки, а саме види з'єднань, які ми будемо використовувати для нашої рамки для фото. Зупиніть відео та ще раз опрацюйте даний слайд. А також визначимо критерії оцінювання за практичну роботу. Отже, перший критерій – з'єднання двох деталей рамки десять балів, охайність виконаної роботи один бал оцінюється. Ну і також активність на уроці. І, звичайно, не забуваємо, що у з'єднання деталей рамки мається на увазі входить і підставка для рамки. Або ж, якщо у вас передбачено петля, то це петля. Пригадайте, будь ласка, правила безпечного користування при роботі із клеєм та ножицями. Зупиніть відео, перейдіть за ку ар кодом. Практичну роботу, яку ми будемо виконувати з вами, це з'єднання деталей рамки. Матеріали та інструменти, які нам потрібні, це, власне, деталі рамки, клей Пе Ве А, пензлик та ножиці. Виконайте послідовність роботи за такими діями, розпочинаючи за відео майстер-класу від п'ятнадцятої хвилини сорок дев'ятої секунди. Виготовіть підставку для рамки. Власне, ми з вами зробили це раніше у попередніх уроках. Якщо у підставці у вас має бути підвішена петля, то на цьому етапі виконайте її. Приклейте підставку до нижньої деталі рамки. З'єднайте верхню та нижню деталі рамки, як показано у відео.
Для того, щоб можна було фото виймати, можна приклеїти бортики по периметру трьох сторін рамки, бокові та нижні на нижню деталь, а потім приклеїти верхню деталь рамки. Таким чином зможете змінювати фото. Під час практичної роботи перейдіть за ку ар кодом та виконайте нейропсихологічну гру. А також не забувайте про технологічну документацію. Перейдіть до технологічної картки та опишіть даний технологічний процес. Давайте підсумуємо наш урок та виконаємо інтерактивну вправу. Перейдіть за ку ар кодом або натисніть на малюнок. Також оцініть свою практичну діяльність за критеріями, які ми подали раніше, та виставте свою оцінку. Не забуваємо також і за оцінку своєї діяльності на уроці. Перейдіть до презентації та перетягніть намистини на нитку, залежно від того, як ви зрозуміли дану тему. Ми з вами завершили наш урок. І, як ви бачите, домашнє завдання показано у вас на слайді. Творіть з любов'ю, і у вас обов'язково усе вийде. До зустрічі!